У тебе є оцей комплекс перфекціоніста?
Є.
Я, до речі, це помітив.
Але зараз я почала від того позбавлятися.
Угу.
Тому що це, мабуть, в мене якось так з дитинства тягнеться. Знаєш, в мене все має бути чітко. Я народжена такою. От мама каже, ти з народження була. Я все сама роблю. Шнурки не треба мені, один раз показали, я хочу все сама робити. Вона каже, ти завжди ідеально все складала. Вона каже, ми не просили тебе про це.
Угу.
Але для тебе це було важливо, що все має стояти на своїх місцях.
А якщо не стояло, то що?
Я робила так, щоб воно стояло, так, як я хочу. В школі, якщо, наприклад, от у мене батько працював в школі, і він викладав в цій же школі, і він працював в РайНО, і він приходив як перевіряючий в нашу школу. І була контрольна з математики, яку я написала на 4, і він якраз був присутній при тому. А мені здалося, що я його підвела і написала на 5. Після того в нас була дуже довга розмова про те, що, Марина, ти можеш отримувати і 3, і 2, і це буде твоя оцінка. Але ти не маєш тільки думати про те, що в тебе мають бути найвищі бали через те, що ти мене можеш цим засмутити, чи ти мене підведеш, ти мене не підводиш. Це твій досвід, який ти отримуєш.
Ти не задумувалась про те, звідки це? Ну, от, ти говориш, що це прямо з народження, ну ти ж розумієш, так, що все йде, ну, дитина народжується чистим листом, а на цьому листі вже пишуть.
Угу.
А пише оточення, близькі тощо. Звідки цей перфекціонізм? Тому що, дивися, я недаремно спитався, тому що, так, був факап з цим питанням 4 на 8 на 6, так?
Да. Угу. Так. <laughs> Так. І я вже декілька разів тобі про це тригеріть.
Але тебе це не відпускає. Ти не можеш заспокоїтись, тому що чому?
Угу. Ну, є такі речі, які мене завжди тригерять, що я щось зробила не так.
Ти для себе маєш бути ідеальною?
Не те, щоб для себе, просто мені, якщо десь не допрацювала, хочу допрацювати. Якщо щось не зробила, хочу доробити.
Ні, ну, але дивися,
Щоб, да, якийсь певний...
світ же ж не рухне, так? Світ же ж не розвалиться, якщо ти неправильно відповіла, не доробила, ну, життя продовжиться.
Так, він не рухне, але внутрішній якийсь, мабуть, такий спокій від того, що от я це доробила, я це сказала і я це втілила.
Угу.
Да? І якщо я там собі сказала, що я там це не знаю, мені хочеться це вивчити.
А психолог, ти ж працювала з психологом?
От так.
Мене...
Ти говорила про це? Мені просто цікаво, звідки це? От і як це прийшло. Тому що і мене ще є, от мене також ще цікавить наступна тема, тому що ти от розповідаєш про своє дитинство, і воно, за твоїми словами, настільки ідеальне, ну от прикопатися нема до чого.
Угу. Для мене ідеальне, для мене, на мій погляд, ідеальне.
Угу.
Я його таким бачу. І я його не бачу інакшим.
Але дивися, але виходить, звичайно, але ти говориш про те, що там тебе любили, оберігали, розмовляли, тобто не били, все ідеально.
З різними труднощами, з різними історіями.
Але вже зараз, от на початку нашої розмови, є перше, це ідеалізм, і друге, вибач, я маю це згадати, це полюбити аб'юзера і прожити з ним 22 роки.
Так. Угу. Так.
І от в мене одразу йде несостиковка.
Угу.
Тому що я притримуюсь тої думки, що все йде з дитинства, все йде з дитинства. І тут начебто все ідеально, але отак от поступово починають вилазити незрозумілі мені факти, які суперечать один одному.
От зі мною так завжди дуже складно.
Угу.
Тому що для мене якісь речі, вони прийнятні, да, наприклад, да, для когось вони здаються дуже дивними. Наприклад, якщо ми будемо брати життя моє, да, з людиною, яку я обрала для себе, я ж коли познайомилася з ним, я не бачила в ньому аб'юзінгу, так?
Угу.
Нормальний був хлопець. Да, він був не такий, як в нашому колі люди, да. Він був трохи інакший спортсмен, не дуже такий, да, вид спорту, скажімо, знову ж таки, легкий.
Угу.
Людина, коли обирає цей вид спорту, вона його обирає для чогось, так?
Ну, щоб довести там щось.
Можливо, щось довести, можливо, як ти говориш про якісь дитячі комплекси, можливо, да, якісь були образи, це хочеться себе зробити сильним, великим, і тобі від того, ну, буде класно, комфортно.
Угу. Угу.
Я бачила, що він інакший, та? Він не читав книжки так, як читали в нашій родині, тому що я вирісла в родині, де читали книжки, де збиралися друзі, приходили, да, всі сідали на кухні, тато варив каву, забивав трубку, там хтось курив цигарки, да, з муштуком.
Клас.
<laughs> От, і це була така, знаєш, класна така компанія, де всі були дорослі люди, сідали, читали книжки, хтось вголос читав, да, ділився своїми, да, там, емоціями стосовно того, що прочитали.
Всі сиділи, читали книжки?
І це було настільки класно, круто, ну просто неймовірна атмосфера.
Угу.
Але Слава вибивався, да, з того. І мені хотілося, мабуть, спробувати щось у своєму житті того, чого не було.
Або перевиховувати.
Знаєш? Або перевиховати.
Або ця ідея.
І цей перфекціонізм по відношенню до себе я хотіла перейняти на нього.
Ось.
І я розумію, що це була моя помилка, знаєш.
Слава
Які погані звички у тебе з'явилися за останні 10 років?
Ну, я вже казала, що почала материтися.
Ну, це хіба погана звичка.
Та що? А що, не звичка? Погано, ніхто від мене ніколи не чув, і взагалі я рахую, що жінкам це неприродньо, не красиво і не пасує. Я так казала.
Угу. Угу.
<laughs> А зараз я кажу інакше, що мені інколи так хочеться сказати такий матюк смачний.
Угу.
Я це роблю залюбки. Курю кальян.
Так.
Дуже багато людей сумніваються в тому, що я це роблю, але я це роблю. Нічого такого шкідливого.
Ну, сигарети курила колись?
Сигарети? Ну, я колись спробувала, мені було 16, мені здається.
Угу.
Да, я спробувала, тому що в мене ж в родині всі палили раніше.
Так.
Кава, цигарки, книжки.
Угу.
І я сказала, я також буду це робити. Потім спробувала, мені не сподобалося.
А пробувала десь на ничку? Чи прям?
Ні, ну, звісно, на ничку.
Угу.
Але розказала потім батькам, що я це зробила, і воно мені не сподобалося.
Твої діти пробували курити?
Не знаю, не говорили, а ну, взагалі-то розповідають все. Олівка сказала, що вона цього не буде робити, це 100%. У Роберта я питала, він каже, мам, ну якось, каже, не було і не виникало в тому потреби. Якщо я щось спробую, то я тобі скажу, що я це спробував.
Ага.
От, да. Чого я позбулася за цей час? Я дуже любила біле вино, от просто обожнювала. Я його не пила дуже багато. Але останніх 9 місяців в моєму організмі нічого шкідливого не було з алкоголю.
Чому?
Тому що в мене були певні проблеми по здоров'ю, було декілька операцій, які я перенесла, і після того я сказала собі, що, ну не то, щоб там сказала, що просто певний час мені цього не потрібно робити.
Угу.
І я побачила, що в мене, до речі, я страждала на сильні мігрені через перевтоми, через фізичні навантаження, які на мене полягали кожного дня.
Так.
І зараз мені краще справляється. От я навіть могла випити бокал вина, і потім доба в мене могла боліти голова, да.
А, боліти голова? Але, вибач, що цікавлюся, операції це були з чим пов'язані?
По жіночому здоров'ю, да.
Ага.
Це все зв'язано зі стресом, з усім цим, що відбувається. Так відреагував мій організм.
Угу.
І тому так, але все гаразд і все чудово.
Коли ти востаннє напивалася?
Боже, це було так давно.
Угу.
Правда. Мабуть, років 15 назад. Я, знаєш, алкоголь сприймаю як задоволення. Для мене перший ковток там вина – оце смак блаженства, як то кажуть. Та? Потім це вже не так смачно після того, як, знаєш, ти спробував той перший ковток.
Угу.
Я не отримую від того задоволення, у мене від того нема потреби. Знаєш, я весела в компанії, навіть там, де всі випивають, і ніхто не відчуває, що я не п'ю алкоголь.
Угу.
Мені це не приносить кайфу і задоволення.
Коли ти вперше закохалася? По-справжньому.
Знаєш, я дуже багато міркувала про це. От прям дуже багато міркувала. І мені здається, що я зрозуміла те, що я, мабуть, в своєму житті, от по-справжньому, не любила чоловіка, не кохала чоловіка. От в мене не було такого справжнього палкого кохання.
Угу.
Я це зараз розумію. Раніше мені здавалося, що я була закохана в свого першого чоловіка, це В'ячеслава. Тепер я розумію, що це, мабуть, не така була любов.
Добре, а що таке кохання в твоєму розумінні?
В моєму розумінні, що таке кохання, <clears throat>
Давай так, що таке твоє кохання? Ось так.
це внутрішня така пристрасть по відношенню до протилежної статі.
Угу.
Це щось настільки глибинне, що я маю це відчувати аж, знаєш, до мозку кісток і до кінчиків пальців. Мені хочеться з цією людиною бути в одній темі. Ну, це, знаєш, в одному темпоритмі.
Угу.
Це ми говоримо про секс, це ми говоримо про спілкування, це ми говоримо про розум.
Угу.
Знаєш, от це тут те, що торкається твого інтелекту. Це бути поруч з ним у будь-які часи, знаєш, в різні, і в хороші, і в погані. Торкатися його душі всередині, любити його недоліки. От мені так хочеться, знаєш, і любити саме його внутрішню красу. І не бачити, знаєш, можливо, я щось зробила не так, да, бути з собою природньою поряд із ним, бути дурашливою, якою я можу бути, бути небезпечною, якою я можу бути, бути пристрасною, якою я можу бути, відкритися повністю такою, якою я є, якою я зараз вже себе знаю.
Угу. Ну, ти по факту, дивися, ти по факту говориш зараз про саму себе.
Я вже відчуваю.
Тобто ти би закохалася в таку, якою є ти.
Ні.
Угу.
Ні. Просто мені б хотілося полюбити людину, да, і
Ну, це не протилежна, от не протилежна історія твому характеру має бути. Це все ж таки споріднена душа.
це все одно має бути трохи споріднена душа.
Угу.
Знаєш, у нас мають бути все ж таки, да, однакові інтереси, один такий запал і ритм, знаєш, бути легкими на підйом. Я дуже легка, мені дуже хочеться, знаєш, от, щоб я зранку прокинулася, от мені спало на думку, знаєш, отут.
Зараз я хочу поїхати туди. І ми зібралися легко і поїхали.
Угу.
От як робили це мої батьки, вони легко збиралися будь-куди.
А якщо, наприклад, друга половина не хоче?
Ми могли за 5 секунд. Я допускаю те, що він інколи може не хотіти цього.
Угу.
Але мені б дуже хотілося б, знаєш, щоб це було от однаково.